Доброго дня, це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему. В Є С б'ють на сполох. Тож чим же ж небезпечний закон про працю для українців? І розбиратися з цим питанням будемо з гостем нашої студії. Це експерт соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
І от перше запитання до вас. Я знаю, що в Єврокомісії вже кажуть про те, що наш закон про працю не відповідає, скажімо, там, європейським принципам, нормам, там дуже багато до нього зауважень. От як ви це прокоментуєте і чим же ж він такий небезпечний може виявитися для всіх українців?
Ну, по-перше, це ще тільки законопроект, законопроект, який розробляється в надрах Міністерства економіки. І фактично там за основу взяти законопроект ще пана Мілованова, коли він був міністром економіки. Пам'ятаєте, цей скандальний закон, дев'яносто статей про працю, який фактично суттєво обмежував трудові права працюючих людей в Україні і нівелював, зводив до нуля роль профспілок в захисті найманих працівників. Зараз фактично в Міністерстві економіки просто іншими словами переписали ті самі Міловановсько-третьяковські інновації. І це викликало, як і перед тим викликав законопроект щодо там поліпшення нібито умов праці для малого і середнього бізнесу, а насправді для який вже прийнятий цей законопроект, а насправді для людей, які працюють на підприємствах, де зайнято до двохсот сімдесяти п'яти людей, фактично призупиняв щодо цих працюючих людей дію Кодексу законів про працю. Тобто щодо них, виходить, вони повинні працювати не згідно законів як трудового законодавства, що регулює питання трудових відносин, а згідно індивідуальних договорів, які вони підпишуть зі своїм роботодавцем. Тобто у нас виникало дві категорії працівників: ті, які захищені трудовим законодавством, і ті, які фактично залишались без захисту закону. Це, звичайно, викликало велике занепокоєння і стурбувало міжнародні профспілки, зокрема Міжнародну конфедерацію праці і Європейську конфедерацію праці. І, до речі, тридцятого жовтня наші українські профспілки були офіційно прийняті повноважними членами Європейської конфедерації профспілок. Тобто наші профспілковці вже є членами європейської спільноти. Країна тільки рухається, а профспілки вже там в європейській родині. Тим не менше, наших реформаторів, таких як Третьякова, Мілованов, там Юлія Свириденко, це не зупиняє, і вони далі і далі приймають трудове законодавство, яке обмежує права, права як профспілок, так і працюючих людей. І це викликає занепокоєння. Профспілки міжнародні звертаються до, зі скаргами до Європейської комісії. І от нещодавно, от декілька днів тому, тридцятого листопада, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн написала листа до керівників міжнародних профспілок, це Міжнародної конфедерації, Європейської конфедерації, де написала, що вона розділяє занепокоєння і стурбованість міжнародних профспілок щодо того, що відбувається в Україні з трудовим законодавством, з порушенням соціальних прав, з приниженням профспілок. Вона написала, що Європейська комісія все це відслідковує, і вони готують відповідні офіційні зауваження до українських урядовців, тим більше, що це якось не відповідає європейському шляху України, європейським цінностям, європейського е- законодавству, ну і в кінці кінців кандидатству України до Європейського Союзу. Тобто, виходить, нібито Україна стала кандидатом е- до Європейського Союзу. А що стосується е- трудових і соціальних прав, іде в зворотньому напрямку від Європейського Союзу. І все це є в листі президентки Європейської комісії.
І так само вона наголосила, що буде найближчим часом звертатись з всіма цими питаннями до президента, керівника уряду і так далі, щоб виправити цю ситуацію. Тобто ми не знаємо, що там відбувається, що їм розповідають нашим керівникам держави і пані Міла, і пані Третьякова, і Мілованов, якусь лапшу вішають на вуха, а це викликає вже серйозне занепокоєння і в міжнародних правозахисних організаціях, і в міжнародній організації праці, і от міжнародні профспілки звертаються зі скаргами до Європейської комісії. І Європейська комісія на це офіційно звернула, на це неподобство з трудовим законодавством в Україні, звернула на це увагу. І це серйозний сигнал для української влади, і треба прибрати ці перепони на нашому шляху до Європейського Союзу.
Тобто, я так розумію, якщо зараз не вдіяти е, жодних кроків з цього приводу, то постає питання взагалі, чи візьмуть Україну до Є С е, з такими, скажімо, наборами політичних сил, які пропонують такі недолугі законопроекти. Адже я розумію, що так е, у нас е, відносяться до наших найманих працівників та постійно погіршують їх права.
Ну, безумовно, ми, ми розуміємо, що наша влада весь час посилається на війну, на важкі економічні умови, це об'єктивні обставини. Але разом з тим не можна, да, під приводом війни взагалі е, знищувати права працюючих людей, профспілок і перетворювати їх просто на без, безмовних, якихось безсловесних кріпаків, рабів у своїх роботодавців. Да? Ну, це зовсім не відповідає ні європейським традиціям, ні європейським цінностям, ні навіть діючому європейському законодавству. Воно ж повинно уніфіковано бути законодавство, в тому числі, що це стосується європейських соціальних стандартів, соціального захисту. А ми йдемо в протилежний бік. І зрозуміло, що це зовсім не прискорює, навпаки, це уповільнює наш рух до Європейського Союзу і буде серйозна затримка. Потім після війни треба буде терміново вносити знову зміни і повертати все до нормального ладу європейського, всі ці трудові, соціальні закони і, і так далі. Да. От, ну, з боку е, таких от реформаторів е, як от пані Третьякова, там Юлія Свириденко, віце-прем'єрка з економіки, там нова міністерка соціальної політики Жолнович, це виглядає як відверте шкідництво проти європейської інтеграції України. І президенту треба було б на це звернути увагу і задуматись над тим, чи вони несвідомо це роблять, чи це свідоме шкідництво для того, щоб затримати рух України до Європейського Союзу. От навіть так можна поставити це питання.
А от, до речі, я знаю, що на кінець року прогнозують рекордне безробіття в Україні. Як ви вважаєте, якщо все ж таки цей законопроект буде прийнято, чи не погіршить він ще ситуацію з безробіттям в Україні і чи не призведе це до того, що українці, які зараз знаходяться за кордоном, не захочуть повертатися в Україну, і у нас взагалі тоді може виникнути міграційна криза? Не чую.
Ви правильно ставите, ви правильно ставите питання, тому що зараз у нас внутрішніх, за оцінками з питань міграції управління ООН, у нас більше десяти мільйонів змінили постійне місце проживання, сім мільйонів українців є внутрішніми переселенцями, більше трьох мільйонів знаходяться на постійному місці проживання за кордоном. І зараз от ці важкі зимові обставини ще збільшать на півтора-два мільйона тих, хто виїжджає з України. А якщо такі умови будуть соціальні в Україні після війни, то у людей не буде зовсім мотивації повертатись в Україну. Тим більше, що виїжджають в основному жінки з дітьми. І потім після війни, коли дозволять, чоловіки просто поїдуть до своїх жінок. І таким чином ми можемо, от по оцінкам директора Інституту демографії Елли Лібанової, втратити від п'яти до семи мільйонів людей свого населення України після війни, в тому числі і за загроз війни, в тому числі і за такої от шкідницької непродуманої політики у сфері соціального захисту і трудового законодавства.
Тобто я так розумію, що найголовніше ризики цього законопроекту – це те, що у нас українці будуть незахищеними абсолютно, да, перед роботодавцями. Також я знаю, що там не будуть проводити індексацію заробітних плат, має бути ще шестиднівний робочий тиждень. От як ви можете все це прокоментувати? Це чи правда це, чи дійсно от нам це загрожує, якщо зараз ми не припинимо е, і не зробимо, не натиснемо на владу, щоб вона, ну, припинила просувати цей законопроект?
Ну, справа не в одному законопроекті. Справа в тому, що от з початку війни Третьякова і компанія, да, зареєстрували більше трьох десятків антисоціальних законопроєктів, які обмежують соціальні права, трудові права працюючих людей і нівелюють роль профспілок, і фактично знищують і соціальне страхування, яке так важко будувалось в нашій країні. Ліквідовано ж, от прийнято закон, ліквідовано нещодавно фонд соціального страхування, і тепер от не, непритаманні функції соціального страхування для пенсійного фонду передали в пенсійний фонд. Тепер він повинен буде виплачувати, крім пенсії, ще і лікарняні, і декретні, і на санаторно-курортну реабілітацію, і виплати по інвалідності людям, які втратили здоров'я із-за травм на виробництві, шкідливих умов праці і так далі. І все це лягає, цей важкий груз на плечі пенсійного фонду, і це вже буде з початку наступного року. А з першого грудня взагалі пенсійний фонд нагрузили, що він повинен виділяти, призначати і виплачувати ще й житлові субсидії. Тобто, хоча законодавством передбачено, що пенсійний фонд е, тільки забезпечує вчасну виплату пенсії. А тут ще і субсидії, і функції соціального страхування. Тобто ми можемо стикнутися з першого січня з тим, що це всі виплати будуть під загрозою. Тим більше, що сам пенсійний фонд є дотаційним, більше половини його з бюджету йде напряму, перераховується з державного бюджету. То все, все це якось як сніжний ком одна проблема на іншу накручується. І зараз ще от пані Третьякова все ніяк не зупиняється в своїй антисоціальній діяльності, в своїх новаціях цих антисоціальних, антитрудових. Вона ще й протягує законопроект п'ятдесят три сорок чотири, який фактично ускладнює працевлаштування людей з інвалідністю. А от нещодавно, буквально третього грудня, ми відзначали День людей, осіб з інвалідністю, да, во всьому світі, їх підтримку. А у нас іде теж зворотній шлях. Цим закон, третьяковським законопроектом п'ятдесят три сорок чотири і працевлаштування ускладнюється інвалідам, і обмежуються права громадських організацій інвалідських, їх тепер не залучають до різних там державних обговорень, ініціатив і так далі. Перед тим, як приймати урядові рішення відповідні, що стосуються інвалідів, зараз з чинним законодавством ми з ними повинні консультуватись, з цими громадськими організаціями інвалідів. А Третьякова от в цьому законопроекті просто цю вимогу викидає з законодавства. Да. Тобто, мало того, що вона обмежує права і соціальний захист здорових людей, працівників, так вона вже взялася за осіб з інвалідністю. А треба врахувати, що із-за війни у нас таких осіб з інвалідністю стає все більше. Десятки тисяч таких людей, молодих хлопців, будуть з інвалідністю. Після війни їх треба якось реабілітувати, працевлаштовувати. Вони будуть створювати громадські організації, щоб вони мали свої права. А пані Третьякова всіх цих прав і можливостей просто позбавляє. От на це треба теж звернути увагу, що це як не шкідництво відверте проти тих людей, які віддали своє здоров'я, захищаючи Україну.
Виникає тоді питання, як захиститися українцям, що їм робити, все ж таки, щоб відстояти свої права.
Ну, по-перше, я думаю, що треба в будь-які форми якось громадського протесту, зараз не знаю, протест заборонений з військовим станом, ну, якісь громадські акції, щоб привернути увагу особисто президента до шкідливої діяльності, такої як Третьякова і її кампанія. Да? Писати там, може, петиції з вимогою звільнити терміново Третьякову з посади голови соціального комітету, бо ну, це ж е, нонсенс, да. Це ж е, взагалі кричущий факт, що комітет з питань соціального захисту Верховної Ради очолює людина, яка стоїть на відверто ворожих позиціях до соціального забезпечення, соціального захисту, да, сповідує якісь там неоліберальні, антилюдські погляди і так далі. Такого ніколи не було у Верховній Раді. І треба керівництво Верховної Ради теж приймати якісь кроки проти цього, тим більше під час війни.
Є запитання. Дуже багато підприємців зараз під час війни скаржаться на дії влади проти них, проти того, що на них чиниться дуже великий тиск. От як ви вважаєте, що тут робити також? Бо ми розуміємо, що підприємців дають робочі місця і вони хоч якось підтримують економіку, але, на жаль, влада не допомагає, а заважає от в багатьох випадках. Чому так відбувається і що робити?
Ну, дивіться, з початком війни прийняли ряд прогресивних законопроєктів, які спростили діяльність, в першу чергу, для малого і середнього бізнесу, спростили оподаткування, зменшили податковий тягар. А зараз за ініціативу ще одного шкідника Гетманцева все повертається на круги своя. Вони ж планують, що з наступного року знову звертається звичайне довоєнне оподаткування. І той самий податковий тягар повертається на всіх підприємців, який був до війни. Тобто в голові Третьякова війна вже закінчилась і можна повертатись до звичайного оподаткування, а не воєнного, так сказати, воєнної ситуації і так далі. На це теж треба звертати увагу, тому що це ускладнить життя не тільки працівникам, а й роботодавцям, і підприємцям, які страждають, безумовно, від цього всього.
Ну, Так, так. І я ж так розумію, що якщо буде невигідно працювати бізнесу, то він просто піде в тінь або почне закриватися, і це знову безробіття, і бюджет не буде доотримувати коштів. Правильно я розумію?
Ну, безумовно, це ж пов'язані кроки, і це ми весь час рухаємося по замкнутому колу. Да. Не створюємо умов для роботи, в першу чергу, малому середньому бізнесу. Він просто закривається, бо нема сил е- працювати. Якщо закривається такий бізнес, то е- сотні тисяч, мільйони людей втрачають робочі місця, взагалі не мають засобів до, е- до існування. І, до речі, за офіційними даними Міжнародної організації праці, більше п'яти мільйонів людей в Україні втратили робочі місця. Інша справа, що офіційно там п'ятсот тисяч безробітних зареєстровано, але у нас в Україні, згідно законодавства, офіційно безробітними рахуються тільки ті люди, які офіційно в центрах зайнятості зареєструвались, і не тільки зареєструвались, а ще й офіційно отримують відповідну допомогу по безробіттю. А всі інші, навіть якщо роботи нема, то не безробітні. А згідно норм тієї ж Міжнародної організації праці, безробітним вважається навіть людина, яка зайнята неповний робочий день.
На жаль, у нас щось зі зв'язком, тому, напевно, будемо прощатися, тому що не чуємо пана Андрія, на жаль. Тож тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного всім дня!